Файно, вони, вони вперед.
Працівники, що це.
Люда ходить.
А вас комина чистять, щоб, щоб сажі не було нічого.
А як же? А як же? Думаю.
І дивіться, що саме перше повинно бути, ну, глиною замазано, і щоб не розвалювалось, тому що то ваша небезпека, і ви лягаєте спати і знаєте, що спокійно переспите ніч і проснетеся.
Коли не замазаний. А.
В тому секторі завжди стаються пожежі. І за того, що закріплені за кимось, щоб повинні показати, доказати і, і помогти.
Ну, ходить, ходить Люда, вимагає.
Хай навіть сусіди є молодші.
Як? Ну, як же робота, сажу потерли, почистили, помазали та й все. То знаєш, що, що треба глядіти, щоб не запалити. Але то поки ще розум є. То ще буду читати ввечері.
Діти, внуки, хай читають. По телефону ви приходите, що ви тут робите біля печі? Як там?
Завжди відкриваємо всі дверечка і вигрібаємо сажу, яка налітає з того опалення.
Ще бульба злупила.
Вигрібаємо на якусь бляшку, вигрібаю скрізь геть.
А, ну. А відкрийте одну, гляньте, що там
О.
почищено, чистенько.
Ну.
Чисто, чисто, то недавно чисто.
Вигрібаємо з кожних дверець.
Хай буде відкрито.
Сказати, світимо <laughs> фонариком, щоб там вже більш нічого не осталось. Так щороку перед Паскою. За...
Чисто вас.
А ви саменькі живете, немає у вас дітей?
Нема нікого.
Оце?
Нема нікого, нема баба, дід помер.
Да?
Був дід у мене добрий, непоганий.
З армії.
Прожили, Богу дякувати. Мусить усе.
Але живете і не грішите на, на долю, що ви живете. Я кажу, у мене
По гриби ще не ходите?
До старої баби я люди люблю.
все, бувайте здорові, бережіть себе і своє здоров'я. І щоб
Я Криницька Людмила Петрівна. Працюю від сільської Солов'ївської ради по селу Ниці. Маю п'ятеро своїх підопічних, до яких ходжу два рази в неділю, ну, наглядаю за всім. А в зиму, ну, на осінній весняний період дивимось за грубками, піччями, білимо, сажу трусимо, дивимося, щоб було там все в їх в порядку, не було ніяких тріщин. Пожежники теж провіряють, щоб старі люди не мали ніяких проблем, ніякої загибелі не було.
Що в нас у свій час проводилося на літній період, на весняний період. Значить, значить, силами водіїв місцевої пожежної охорони, у нас є зошити спеціальні, проведено подвірні обходи, правда, населених пунктів тільки нашої сільської ради. Вони прийшли, провели подвірні обходи, попередили громадян про е, значить, спалювання сухої трави, про відповідальність за спалювання сухої трави. Значить, особливу увагу ми наголошуємо одинокі, неблагополучні, тому що ж таки благополучні більш все-таки подивляться, одинокі неблагополучні сім'ї, то вони подвірні обходи, обходи також проводять. І до зими, крім того, що соціальні працівники в нас мені доповідають кожен понеділок, який стан справ в житлових будинках, і підготовка взагалі до зими, і стан пічного опалення в одиноких громадян і неблагополучних. До речі, приїжджали інспектора Старої Вижви, які також з нашими соціальними працівниками, і я в Соколищах ходила з ними, проводили подвірні обходи і профілактичну, будемо так казати, бесіду з такими людьми, і дивилися, в якому стані будинки житлові, пояснювали людям, що то треба, що не треба робити. Але в нас одинокі люди на особливому контролі, тому що з ними дуже якби важко щось доказати, переконати. То соціальні працівники особисто підбілюють, тому що не, не кожна одинока людина спроможна сьогодні підбілити грубку там, чи там плиту, того, що вони їсти готують все-таки на плитах ще колишнього, будемо так казати, виробництва. То слідкую за цим особисто, і так само було проведено роботу по чистці коминів одиноких, одиноких громадян, які проживають на території сільської ради. Людей одиноких немає родичів, близьких, зокрема, немає родичів. І самі близькі родичі для їх соціальні працівники. І в нас дуже тісна співпраця, і люди, перше, я сама особисто буваю таких людей, вони не обіжаються, вони задоволені їхньою роботою. А в цьому році пожежна команда, пожежна кущова команда, як тепер вже створена, місцева, обслуговує п'ятнадцять сіл по селу Сикунь Старовижівського району і фінансується за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Служба сто один з мобільного безкоштовно. Ви телефонуєте, і я кажу, як береженого і Бог береже.
Ну,
Повинні, перш за все, повинні так дбати про свою безпеку.
ну, то ж не дай Боже, щоб воно там що було, але ж я е, того, ну,
Бережіть себе і скажіть своєму дідусю в хаті не курити, грубку топити не залишати без нагляду, діток оберігати і...
ну, один.
Нуль, а далі що? Один.
Ну, чесно, я говорила, говорила.
Один, нуль, один.
Ну, залишаю спеціальну листівочку, щоб не забували, що при пожежі дзвонити сто один. От, сто два буде міліцію, сто три швидка допомога, якщо, не дай Бог, треба буде. От, а при користуванні пічним опаленням теж знаєте, що треба дотримуватися.
Люди похилого віку потребують сторонньої допомоги. Ми, соціальні робітники, стараємося почистити димоходи, а до цього залучаємо волонтерів, які допомагають нам у цьому.